Всім привіт! Ну що ж, знову садимо крокуси. Осіння пора, час садіння крокусів, а не весною видирання з квітки. Я дуже великий противник видирання квіточки весною, коли вона цвіте, її треба обов'язково видерти і продати або комусь віддати, бо бачу колір квітки. Ну, це неправильно. Хоча вона приживеться, вона буде хворіти якийсь час. Ну, так не повинно бути. Маємо садити всі цибулинні восени, крім пізньоцвіту, який садиться на початку серпня. Ось в мене є ж скорлупа. Навіщо вона? А для того, щоби розкислити ґрунт, бо всі цибулинні не люблять кислого ґрунту, дуже кислого. А оця скорлупа грубша, вона в нас йде на дно. Для того, щоб був добрий дренаж і не замулювали дірки. Я висаджую всі в чарубки, всі свої цибулинки. Ось, наприклад, так бачимо. Ну, це вже використане, але ще добре. Має мати дірки. Бачите, як забивається болотом дірки. Ось тому я і сиплю ось таку невеличкий шар, і вона менше забивається землею. Тут гарно є дірки вибиті, не замулені. Можна любим способом. Найкраще тверді гарні коробочки. Так, але дивимося, оця вже побувала в ґрунті і в ній росли цибулинки. Вона ржавіє, вона нищиться, вона не має тої форми, тому що йде корозія, це зрозуміло. Вона в землі 3 роки і вона псується. Тому добре садити новеньку. Всі консервні баночки, які в кожного збираються. З-під чого би то не було. Так? Треба використати, помити і отут оцей гарно-гарно обводочок зробити, щоб не було ось, наприклад, такого. Бачите? О. Тому що потім дуже погано витрушувати землю. Оце заважає, а має бути рівний обводочок. Ну, це можна зробити з допомогою відкривачки. Є такі спеціальні відкривачки, роблять гарно. Дуже гарно цю консервну баночку рівною, бо вона нам повинна бути рівненька. Що ще мається на увазі? Щоб було дуже тверде. Бачите? Воно має бути тверда, міцна, оці найкращі. Але кажу, вони з часом псуються. Для ірисків, ось в мене іриски цибулинні, ось в них такі довгенькі цибулинки, я використовую такі довгенькі. Так, також з дірочками і довші, їм так буде зручніше. Так? А для крокусів такі більш Відповідні низькі, бо вони йдуть так більше в ширину, і тому можна посадити там 3 чи 2, залежно від цих. Таких малесеньких один, звичайно. Так, чи використовую пластик? Використовую, але має бути твердий. Дивимося, отут оцей пластик досить твердий. Залишилося зробити дірки, і тут можна посадити ціле сімейство. Так, раз, два, три, чотири, ну, з 5 цибулинок можна посадити. Або один в центрі і навколо. Але обов'язково зробити дірки, бо будуть гнити цибулини. Так, ось в мене десь є приклад. Ось приклад м'якого горщика, в якому я садила. Не пам'ятаю, що, можливо, тюльпан. Скоріше всього, так. І що? А ось м'якість. Беремо, дивимося, мацаємо. Ось таке м'ягесеньке. М'ягеньке, легеньке. Якусь розсаду. Купляю розсаду, та ті горщики, звичайно, збираю, нікуди їх не викидаю. Вирішила посадити. Загризло. Бачите, як гризе мишка, щурик, що там у нас лазить. Ось тут починає гризти оцей. Бачите, тут видно. Ось, отак теж. Якщо воно піддається, м'ягеньке, гризе і не питає. Пух, пролізла, цибулинку з'їла, все. Тут так не вдасться. І тут, якщо тверда, також не вдасться. І якщо пляшка, звичайна пляшка з води, яку обрізати, ну, на таку, можна трошки на більшу, залежно що, обрізати. Там дуже пляшка внизу тверденька, дуже, не знаю, як ця, ну ця ні, ця м'ягенька. А є така дуже тверденька. І, от, власне, оті отвори зробити там. І прекрасно маємо посуд. По-перше, ми утилізуємо сміття. <laughs> Тобто даємо друге життя, хай нам ще послужить, ніж має валятися десь на смітнику. Так? По-друге, ми використовуємо дешевий матеріал. Так, ось навіть в таких чарочках теж можна садити, але вони мають бути товстеньке дно. Ось тут, так? Але якщо є гладеньке дно і таке кругленьке, теж мишка не дуже може вкусити. Ось в мене оце, о, це така міцна. Це дуже міцна коробочка. Ну, я використовую за іншим призначенням, але також, якщо є, вона вже не потрібна, можна її використати, зробивши дірки, можна використати для садіння крокусів і різних дрібноцибулинних. Так, значить, грубе ми на дно сипемо, так. Потім сипемо гарний родючий ґрунт. І до цього гарного родючого ґрунту ми додаємо мелену шкорлупу. Ну, вона в мене не мелена, дрібну. Я беру таку важку баночку і так, і о. Ось так, отак. Тільки важку, звичайно. О. І вона дробиться. Можна молоти. Можна молоти, а можна отак, отак, отак дрібнити, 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 дрібнити. Чим дрібніше, тим краще. Якщо помолоти, воно взагалі буде ідеально. Ось. І вона, якщо я сажу крокуси на років 3, ну, інколи до 4, якщо нема часу, то вона помаленьку, помаленьку віддає всі свої поживні речовини. А що ми там маємо? Насамперед це кальцій, дуже потрібний цибулинкам, так? Ну і мікроелементів там є, і макроелементів трошки є, але найкраще це кальцій.
Під полуницю хотіла давати, але сказали, що дуже розкислює ґрунт, що не бажано під полуничку, хіба би настояв, коли вже дійсно ми бачимо дефіцит кальцію, а таке на полуничці буває, скручуються листочки, так, є признаки, то тоді можна настояти і підлити там одноразово, а давати під полуничку, кажуть, не радять. Тому я збираю її, якщо використовую тільки з сирих яєць, бажано з домашніх, якщо є можливість, звичайно. Але і покупні так само використовую, промила і поскладала якусь коробочку, так? Вони підсохли. Я їх тоді легенько взяла і чук-чук-чук-чук-чук. Подрібнила, тоді вони місця менше займають. Знов щось готую, знов наскладала, але, правда, в теплому сухому місці, щоб воно сохло. Бо якщо її десь запхати зимою особливо, там, чи весною, коли холодно, десь на двір, то вони почнуть плісніти. Добре на кухні зберігати, але так, щоб вам не заважало і не псувало пейзаж кухні, <laughs> інтер'єр кухні. Да? Десь в такому місці поставити, щоб не заважало. Так що це дуже гарне добриво. Дуже гарне добриво. Я його змішую із родючою землею, туди додаю перегній або компост, що маю, так. Туди додаю трошки піску, додаю оцього. Так, ще можна якесь добриво сипанути, типу, що ми можемо дати? Калій-магній можемо дати на зиму, так? Або суперфосфат трошечки, так? Воно буде поступово-поступово нам удобрювати цей ґрунт, і цибулинка буде брати собі звідти поживні речовини, так? Що ще можна додати? Можна полити, коли ми посадили цибулинки, дивіться, вони вже, бачите, як проросли, тут трошки запізнилося. Вони не мають бути такі аж пророслі, так? Але нічого страшного. Її можна пролити укорінювачем, щоб гарно утворився корінець. Посадили, пролили, бо тільки в вологому ґрунті цибулинки нам дадуть корінець. Якщо нема дощу і ґрунт сухий, ми засипали, то будуть чекати цибулинки на дощик або полив. Тому бажано їх легко полити з укорінювачем, щоб оці, бачите, оце росточки, з них будуть квіточки. А отут внизу ось має бути корінчик, таке розгалужене коріння. І щоб воно утворилося, обов'язково треба полити укорінювачем. Можна і без укорінювача, воно також приймається. А цибулинки іриса, оцього іриса, де вони у нас є? Цибулинного і крокусів не є аж дуже вибагливі. Але якщо ми їх щось підживимо і трошки подбаємо, тоді цвітіння буде дуже рясним. На весну покажу, в мене дуже багато крокусів є, і ірисів ранньовесняних, і пушкінії, і хіонодокси, і мускарики, і проліски. Я покажу відео, звичайно, в мене вже є на каналі декілька відео, як вони цвітуть, я тішуся і ранніми, і пізніми. Але коли ми подбаємо, цвітіння буде набагато краще, набагато яскравіше, квіток буде більше. Тому як ви любите крокуси, приділіть їм увагу, але таку щиру увагу, подбайте про них, вони вам віддячать.